Люба Охтирка, вітаємо з Різдвом!
Ось відбулися різдвяні зустрічі в Охтирці.
Ми хочемо сказати, що все було дуже класно. Він просто не вміє говорити сьогодні. У нього сьогодні ще один концерт додатковий. І ми дякуємо всім за гарний настрій. Особисто ми, колектив "Тріода", дякуємо.
А він говорить за трьох.
За трьох, так. Дякуємо за те, що вони нас запросили на різдвяні вечори. І дякуємо фото-відеостудії "Вікторія" за цей хороший настрій. Дівчата, всім привіт, дякуємо.
Ну а мені хотілося б побажати всім охтирчанам гарних переживань на наступний рік, щоб у них було якомога більше приємних моментів, і з яких ми спробували почати цей новий рік і наші різдвяні зустрічі ми з хлопцями з Тернополя, гурт "Тріода", і з новими піснями, які ми доносили до наших слухачів. Все хотілося, щоб підняти їм настрій і побажати всього самого найкращого, самого доброго, самого мирного на наступний рік.
А я хочу подякувати артистам, перш за все, а ще хочу подякувати всім адміністраторам, які мені допомагали дуже-дуже в цьому святі Різдва, яке ми зробили в рідному місті. Дуже хочу подякувати не тільки адміністраторам, всім людям, які допомагали мені створити це свято в рідному місті. А також велика подяка фотостудії "Вікторія".
Хто ви є? Чого ви прийшли такі тут? <laughs> Що це?
А я тут йшов по вулиці, до мене підбігає Саша, каже: "Вдягай костюм, пішли з нами, то зараз буде весело". Я й пішов, там покормлять. Я думаю, о,
Ага, ну добре, зрозуміло, дякую. А ви що тут робите? Ага. Що ви тут робите? Розкажіть.
Кушаємо.
Ага, добре. Ви теж за їжу приїхали в Охтирку?
За огірки.
Огірки, так. Ну, добре.
Огірки.
А чому ви таким самим піджаку, як я?
То я що, я того їхав з Тернополя, приїхав, того їхали машиною, того довго їхали, але приїхали, ти розумієш, того. Але що, але ми приїхали, дуже файні люди, розумієш, і такі ось сміються всі, розумієш, і що, але що того зробити? Та нічого страшного нема того.
То є брат твій, що забув.
Ну тоді дякуємо. За вами була фотостудія "Вікторія" і я The Best.
3, 4.
Люба Охтирка, вітаємо з Різдвом!